Що ця тінь, коли ви могли би бути жорстокою людиною, вона переводиться і, скажімо так, затикається. Їй не дають місця. А тому, що в нас немає місця, воно аж кричить і вилізає наружу. Через те людина має оцей внутрішній конфлікт. Тобто, наприклад, десь глибоко-глибоко всередині вона б хотіла з кимось, наприклад, повести себе жорстоко, але через те, що вона забороняє це собі, відбувається так, що оцей аспект, він всередині енергію блукає, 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 аж допоки не знайде вихід в формі хвороби. Саме тому ми маємо випадки, коли людина починає хворіти, ніби і спортом займається, і здорова, і молода, але раз вмерла від інфаркту, чи у людини з'являється рак, наприклад. Тому що все в цьому світі – це енергія, і вона перетікає з одного в інше.